Полярні ведмеді за один раз можуть з'їсти 25 кілограмів м'яса. Дієтологи людям рекомендують з'їдати 100 грамів м'яса у день. При правильній переробці воно зберігає поживні властивості та енергетичну цінність. Ось в цій термокамері готуються курячі крильця. Процес проходить у 5 етапів: підсушування, обсмажування або ж гаряче коптіння, варіння, охолодження і повторне коптіння. Через 2-3 години результат вражає. М'ясо м'яке, ароматне, а головне – натуральне, ніякого штучного диму. Таміла Михайлик запевняє, що у цій термокамері, окрім копченостей, можна приготувати варені і солені вироби.
Використовуються тільки натуральні продукти і використовується коптіння не штучними препаратами, а використовується натуральна тирса із деревини листяних порід дерев.
У Полтавському технікумі харчових технологій про таку термокамеру мріяли давно. Тепер вона є. У навчальному закладі урочисто відкрили лабораторію по виробництву м'ясних продуктів. Апарати для грилю, для запікання м'яса, але головна увага – термокамері.
Камера запускається за допомогою цього пристрою. Він регулює температуру всередині камери, суху і вологу. Сама програма автоматично, пошагово сама все виконує. Якщо необхідно, там, допустим, якийсь процес не до кінця виконаний, можна вручну за допомогою оцих перемикачів ввімкнути, допустим, додатковий нагрів або подачу пари.
Майже 90% всього технологічного обладнання – це було обладнання, яке виготовлене в розрізі виконання дипломних проєктів і курсових проєктів студентами-механіками, студентами-електромеханіками, студентами-холодильщиками. Тому от така лабораторія у нас чудова на сьогоднішній день вводиться в експлуатацію.
Віднині студенти не тільки набуватимуть теоретичні знання, а й наповну зможуть зреалізуватися як технологи-творці. Готувати смачну і корисну продукцію – це також мистецтво.